Прийшли пару чоловік нових, тому зараз вони пройдуть старий тест, який ми проходили перший, а потім загально для всіх уже новий тест буде.
Don't be a stranger.
Інтерв'ю в лідера списка. В тебе найбільше балів на дану секунду.
Да.
Яка твоя впевненість в перемозі?
Ну, 102, так як і було.
102?
Да.
Бомба. Уся любімчик всіх коментаторів на Ютубі.
Це
Крошка мой.
Назар. Що сталося? Чому ти вернувся?
Я вирішив, ну, типа, в сім'ю вернутися, то ну, якось не покажу.
Молодець. Лідер номер 2 по очкам. Ти не втратив ще запал?
Хочеться надіятись на перемогу.
Ти дуже мало відстаєш, до речі.
Віра — це саме головне.
Амінь.
Амінь.
Пацани пройшли перший челендж. Зараз починаємо загальний для всіх. І наше перше завдання — це з центру, знову з центру забити, але верхом. Тільки верхом, щоб м'яч залетів в сітку. За це 5 балів. Як звати?
Філіп.
Філіп, що ти, як твої шанси, які, як думаєш?
Не. Думаю, шанси великі, навіть більше, ніж Підгурного. Думаю, десь 103.
Ого, нічого собі. Треба на кожен раз приходити.
То нічого, зараз нас дожену.
Нас доженеш, да?
Хорош.
Здасиш позиції чи ні?
Ні, звичайно.
Добре. Як звати?
Я лисий.
Лисий нянь?
Лисий няня, да.
Бачив такий фільм?
Да.
Що, як ти думаєш, твої шанси?
Я давав їм фору, але я бачив, вже треба доганяти їх.
Як кріш?
Ой-ой!
Ух, якби дев'ята. Розчарований трошки?
Ні, це не головне, це просто удар.
Патлатий?
Патлатий.
А звати як?
Даня. Ну, чесно, не знаю, чи в мене є шанси зрівнятися з кимось, але буду надіятись на удачу.
Супер. Щоб верхом залетів треба.
Лисий номер 2.
Лиса номер 2, волонтер.
Так точно. Ну, не знаю, які шанси. Побачимо по обстановці.
Ну це були хоч якісь шанси.
Шансів нема, але треба старатися. Будемо старатися.
Та що ти так з негативу підходиш?
Ну, та я не знаю, що не самовпевнений собі.
Мощніший чоловік.
Та ні, ну не стісняйте.
105, чи скільки ти казав, береш?
Да.
В смислі носка зніме, чуєш?
Реклама Nike. Може мені заплатять за це? Любімчик любімчиків.
Я думаю, що в мене мало шансів. Мене два рази не було через то.
Ти порвеш всіх.
Да. Надіюсь.
Дивись на лінію. Розчарований?
Життя на чому не кінчається, чувак.
Ти був близько.
Хорош. Оу.
Follow me down to the street.
Ну,
And you forget you're in a dream.
О, хорош.
хлопці мають попасти з однієї спроби в круг. За це 4 бали.
It's just you and me. You'll forget you're in a dream. Follow me down to the street, and I'll be there. You'll forget you're in a dream. Can't conceive it. Follow me down to the street, and I'll be there.
Буде, буде!
You'll forget you're in a dream. Can't conceive it.
Буде, буде.
Є! Є!
Don't need just me and you.
Давай, давай, давай. Хорош, хорош. Зайшов. Ой, аби не вийшов. А. О. Диви, він помолився, прикинь. <laughs>
Вітаємо!
Ну, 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 ну. Ти що, а як це? А як це?
Лінії стоїть, то це рахується як є.
Це перемога?
Так.
2 сантиметри. Правильно?
Якщо м'яч навіть не стоїть на лінії, але його якась частинка на лінії стоїть, то це рахується як є.
Це перемога?
Так.
2 сантиметри. Правильно?
Ні.
10 докрутив і бий. І бий.
Ну, десь майже. Ай. Давай, так нормально закинь. Хорош!
Результати наступні сьогодні. Філіп має 15 балів. Лисий 14 балів. 14.
Не помилка, може хтось перепутали.
Давид 1 бал. Це за цей. Тільки за цей челендж. Давид 1 бал, Данік 7, 10, Макс 13, Валера 8, це твої <laughs> бали за 8, Антон 9, Назар 7.